Вітаю вас, діти! Сьогодні до мене в гості завітав равлик. Він хоче, щоб ми допомогли йому прикрасити будиночок. Подивіться, який гарнесенький равлик, а будиночок у нього ну зовсім ніякий. Діти, що ви бачите на екрані? Так, це кружечки. А якого вони кольору? Давайте разом згадаємо. Синього кольору, червоного, жовтого, зеленого, жовто-гарячого та фіолетового. Шановні дорослі, вам треба підготувати кружечки різного розміру кожного кольору. Велике, менше і найменше. Починаємо фантазувати, равликові хатку прикрашати. Беремо великий синій кружечок. На нього кладемо жовтий менший кружечок, а на жовтий найменший зелений. А зараз беремо великий червоний кружечок, на нього кладемо зелений менший, а на зелений жовтий найменший. У усіх вийшло? Молодці! Далі спробуйте попрацювати самостійно, будьте уважні. Гарні яскраві будиночки у нас вийшли. Вдома ви можете придумати свій варіант, а я буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!